Такої форми, такої трошки мої огляди, просто типічне поєднання кольорів. Погано десь і вдягну. Ні, я схожа. Всім привіт! Я вітаю вас у своєму новому відео. Ви просто не зна... не здогадаєтесь, де я зараз. Я у Львові, у форумі, приїхала знімати для вас огляд Зари. Я коли зайшла, я просто побачила, що воно відчинене, я така... Все працює! ZARA, Pull&Bear, Stradivarius, Oysho, Massimo. Я вже зайшла швиденько до Massimo, пробіглася, подивилася, просто купа неймовірних речей. Знаєте, якість Massimo, просто ти заходиш, і воно все настільки дорого і класно виглядає. Я така... Я думала, що в Зару буде черга, але ні, я просто зараз, зараз прийшла так поруч, навіть людей не так багато. Зараз підемо з вами робити огляд на Зару. Я думаю, що це, знаєте, легендарне повернення в Україну. Так, значить, я паралельно знімаю тут влог зі Львова, але тут вам зараз розкажу. Я сьогодні буду з таким шопером з Сільпо, бо я купила пальто, мені дали пакет такий, знаєте, паперовий, він, звичайно, що порвався, бо на вулиці дощ. Ось, тому я зайшла в Сільпо, знаєте, зорієнтувалася, купила таку сумку шопер. Тому сьогодні я буду просто як, як з базару. Ну що, як з базару йдемо в Зару. Ну, просто слів немає вже. Я тут заходжу, просто все настільки. Ой, ой, дівчата, будемо з вами сьогодні так багато чого міряти, я думаю. Там був мій палець, як прекрасно. Так, ну ми будемо з вами починати спочатку. Цей шопер мені просто отак вписується, але я вже заходжу і просто подивіться на ці сумки. Я зараз, до речі, дивлюся, що дуже багато сумок ось таких а, популярних, ось саме такої форми, такої як трошки пом'ятої по боках, ще ручка така. Ще є такі крихітки, подивіться, маленькі, але ця мені подобається більше, вона за ціною тисяча чотириста гривень, а ця тисяча двісті сорок дев'ять. Але вона, бачите, ця така, типу, більш матова, ця така глянцева. Костюми неймовірні. Просто так, спідниця тисяча чотириста. Кофта три двісті, точніше, жакет такий. Знаєте, просто це прикол Зари, Зари. Коли ти інколи заходиш, просто нічого не можеш знайти, тобі нічого не подобається, але коли ти бачиш якусь дівчинку в якійсь неймовірній кофтинці, вона завжди буде з Зари. Так, не фокусується. дві чотириста. Такі необроблені, бачите, краї, так прикольно виглядає. Краї, края, напевно, що. Краї. <laughs> Так, три, два, один, зберися, Таня. Ви зрозуміли, дві чотириста така. А, це костюм. Ой, ой, яке все гарне, ну я не можу. Я думаю, що ми будемо просто реально купа з вами речей сьогодні приміряти. Бачите, дуже багато твіду. Ще така сукня тисяча дев'ятсот. Така, звичайно, без гудзиків, без нічого. Ой, купа сумок. До речі, мені потрібна якась світла сумка, тому, може, з вами ще сумку якусь сьогодні знайдемо.
Такий топ цікавий. Тут є, до речі, топ, який я сто відсотків хочу приміряти. Якщо його знайду, я сподіваюся, що він тут буде. І купа багато взуття, купа багато. Угу, доброго дня. А, <laughs> купа взуття, якої, які я хочу приміряти, але я не впевнена, що вони є в наявності, бо на сайті вони були. А от що по наявності, не зрозуміло. І я хочу ще отакі штани класичні. Може, зараз це просто, я не знаю, тисяча двісті сорок дев'ять. Такі чорні штани. Така тканина якась цікава, а чого вона так світла? тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять. Ой, костюми такі. Ну це просто, я не знаю. Оці кофтинки схожі, як в Resort були, пам'ятаєте, але там були без нічого, там були просто такого ж формату. тисяча чотириста сорок дев'ять гривень. Ходімо. Це якісь, до речі, нові майки. Я такі не бачила раніше ніколи на таких, на таких плечах. Бачите, такі тоненькі. Це не фірмові майки ZARA, чотириста сімдесят дев'ять гривень. Звичайно, що просто тренд сезону леопард. Так, така, звичайно, базова. А така, зараз знайду, вам покажу. Я думаю, що також буде така, так, така ж ціна. Чого так погано фокусується? Ой, білий колір на літо, це просто, ой, який жакет, ж-, жакети, жакети. Так, ціна жакету. До речі, в мене є жакет з Зари. Два в мене є, один чоловічий, бежевий, другий червоний. Я не можу знайти цінник. Знайшла тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. А оби, обидва носяться просто неймовірно. Претензій нуль. А ну, що це таке? Це така спідниця довга чорна. Цікаво, до речі. Не мій стиль, не мій формат, але дві триста дев'яносто дев'ять. Скільки уваги до деталей, подивіться. Так, дві триста дев'яносто дев'ять, дев'яносто чотири відсотки льон. Дуже гарний склад, дуже гарний. А це також костюм. Бачите, дуже багато костюмів. Тренч три вісімсот. Це що таке? Буду просто вам показувати все. Така сукня. Також для нас сто відсотків, я думаю, що... Ну, та льон віскоза. Оцей тренд на балетки, ну, не моє сто відсотків просто. І бачите знов ці деталі. Так, така штучка коштує тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять. Купа білого на літо просто буде, е, білий колір влітку. Я не знаю, мені здається, що в загальному всі світлі кольори, вони дуже так освіжають. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять, а влітку взагалі. Ну, взагалі, як завжди, знаєте, є інколи такі цікаві речі, ось типу, щось типу такого. Так, ця кофтинка вісімсот сорок дев'ять гривень. Така сукня. дві вісімсот дев'яносто дев'ять.
Оці ще прикольні, але мені так не подобається. Ой, чекайте, речей багато, незручно. Оцей каблук, це, ну, <laughs> не моє сто відсотків, але колір дуже класний на літо. тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Оці штани класні, оці мені подобаються. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять. Такі білі, прямі. І, ну, і джинси ZARA — це просто класика. Скільки? тисяча чотириста сорок дев'ять. Класика, носиться гарно, завжди класно сідають, завжди класний вибір. Коротше, джинси ZARA я дуже люблю. Знову ж таки, ну це просто мені вписується ідеально. Я бачу, що я не одна знімаю огляди, просто тут купа дівчат, які ходять, щось знімають. Я сподіваюся, що ми з ними зустрінемось в Ютубі. Ось така ще сукня є. З такими цікавими акцентними плечима, тисяча чотириста сорок дев'ять гривень. І ось така юбка, спідниця мені сподобалась. Просто звичайно класична, тисяча чотириста, не фокусується. сорок дев'ять гривень також. Так, повертаю на місце. На місце. Ой, як незручно. І оце що таке? А, це такий вкорочений жакет, дві тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять. Просто подивіться, скільки всього мені треба. Чого воно так погано фокусується вам зняти. Вибір неймовірний. Купа ось таких цікавих принтів, тисяча чотириста сорок дев'ять гривень, акцентних плечей, ще такі штани до цієї сорочки. Джинси оці мені вже дуже подобаються, якщо чесно, вже дуже хочеться оці приміряти. тисяча чотириста сорок дев'ять. Ну, ціна в них стандартна класична. Хоча ні, в мене є і оці класні. Боже, боже. Ой, джинси ZARA — то реально любов. В мене з камінчиками такі є, вони були дорожчі, вони були дві п'ятсот, щось таке. А класичні стандартні без нічого, просто ось, ось такого формату, приблизно півтори тисячі завжди будуть. Йдемо з вами сюди. Це що таке? А, це така як, бачите, з відкритою спиною. Що по ціні в нас? тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Купа комплектів, бачите? Хоча ні, це не комплект, воно різних кольорів. Але міг би бути. Така цікава сорочка, дивіться, тисяча триста сорок дев'ять гривень. Ну, сумки тут, ну просто подивіться, такий клатч цікавий. Він коштує, він такий важкий, тисяча шістсот дев'яносто дев'ять. Чому на ціннику пишеться, що це сумка-рюкзак? Питання, питаннячко. Такий же жакет, як я вам тільки що показувала рубашку. Я не розумію, що з фокусом, якщо чесно. Просто я дивлюся, що він просто завжди кудись зникає. Я спробую вам на нуль п'ять зняти, щоб фокус був краще. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Речей купа, купа класних, таких, знаєте, акцентних речей купа, звичайно, що бази. Отам ми з вами ще не були, але ви уявляєте, я вам зняла тільки оцей маленький шматочок. Ще отам купа всього ходити.
Так. Стандарт класика дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Ці от власне сорочки ZARA також неймовірно носяться. В мене немає, але є в подружок. Так. Угу. Що за... Так, ну, де цінник? Що таке? Що таке? Не бачу цінник. О, знайшла. тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Це така, як, напевно, що спідниця шорти. Купа ще ляних речей. Я сподіваюся, що воно так буде. тисяча триста сорок дев'ять гривень такі штани. І до них одразу такий верх. Що ми так буду знімати паралельно, бо мені чомусь дуже не подобається, що воно не фокусується. Мені дуже подобається, що купа костюмів. Костюми — це неймовірно зручно, бо не треба заморочуватися, просто думати, що вдягнути наверх, що донизу. Просто костюм вдів і побіг. Ну, туфлі тут завжди неймовірні. Так, давайте по ціні вас зорієнтую. Ой-ой, незручно. Секундочку, секундочку. тисяча чотириста сорок дев'ять гривень, але бачите, дуже мало розмірів залишилось. Просто, як завжди, сорок перший. А, тридцять вісім є навіть, несподівано. дев'ятсот сорок дев'ять гривень така сумочка. Маленька, більше як плач. О, їх я бачила на сайті. О, тримайте мене просто. Які ж вони красиві. А ні, я схожі бачила, не з, не з такою перепонкою. Буду вам показувати тепер цю сторону. Такий бомбер тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Купа деніму, як завжди. Що це таке? Знову ж таки, увага до деталей. Тут, тут комірець. тисяча двісті сорок дев'ять гривень. Оці сукні. Дуже схожі, е, інший принт. В них в тому році були дуже схожі, але іншого принту. Стандартна базова футболка. Давайте подивимось. чотириста двадцять дев'ять гривень база. Джинси. Ну, зазвичай просто джинси в ZARA. Бачите, знов тисяча чотириста сорок дев'ять гривень. Мені отакий колір подобається на літо дуже. Давайте подивимось ціну, але я думаю, що буде тисячу... А, ні, бачите, тисяча двісті сорок дев'ять навіть, навіть є білі. Білі не для мене сто відсотків, бо я, знаєте, ще, ще там а, акуратна людинка. Купа взуття, купа цікавих суконь якихось. І реально з сукнями та, той самий прикол, що і з кофтинкою. Бачите, яку сукню на дівчині, вона дев'яносто дев'ять відсотків ZARA. Коли сам приходиш в ZARA, нічого не можеш знайти. Так, ну кофтинки ми вже не дивимось, нам вже таке не цікаво. Нам подавайте літні сукні, будь ласка. Не звертаємо увагу на те, що сьогодні на вулиці плюс десять, холодно, жахливо. Ой, подивіться. Бачите, воно так блищить. тисяча чотириста сорок дев'ять гривень. До речі, ціни мене дуже приємно вражають.
А що це таке? Ой, це прикольна штучка. Це спідничка. Мені так подобаються сукні, які отут. Отак, як вам пояснити, коротше, ви зрозуміли з розмірами. В Зарі була неймовірна біла сукня, яка, мені здається, дуже багатьох дівчат є. В мене, на жаль, немає. Дуже популярна їх була, неймовірна, реально. Ця тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять, подивіться. Так, і ще раз, ще раз, друга спроба цього, е, огляду цього взуття. Я їх бачила на сайті, але трошечки мені здається, що інші. Мені вони дуже подобаються, я їх хочу приміряти, але мені щось здається, що вони там були... Коротше, цієї штуки не було, було як просто стандартні лолочки. Може, щось плутаю, не знаю. Так, що це? Джинси, зазвичай джинси. Оця сукня мені подобається. Я таке на літо дуже люблю. Так, скільки, скільки коштує? Скільки? тисяча двісті сорок дев'ять гривень. сто відсотків поліестер, поліестер буде неймовірно спекотно, але дуже-дуже красиво. Знову ж таки, цінник на джинси завжди однаковий і завжди гарний. І джинси носяться реально гарно. От джинси в Зарі — це сто відсотків лайк. Що це таке? Акцентна сумка така дві чотири, дві чотириста? Скільки? Може, це якась ручна робота? Хоча сумніваюсь, звичайно. Але така дуже цікава. Акцентна сумка, реально. Футболка. З позаду просто біла звичайна, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Сукня така довга. Ой, ну яке все класне. двісті дев'яносто дев'ять. Я, я відчуваю, що міряти ми речі будемо сьогодні тільки в Зарі, і в інші магазини я просто не встигну піти. Сто, тисячу, сто, ага, ага, тисяча двісті сорок дев'ять. <clears throat> Поки що не бачу майку, яку я хотіла приміряти. Хоча, знову ж таки, ми з вами обійшли просто два шматочки. Середину не обходили, і отам всюди я ще не була. Ще спідницю цю вам покажу. Це такі, знаєте, трендові спіднички, довгі, тисяча двісті сорок дев'ять, але подивіться, скільки розмірів залишилось. Настільки мало, я вже думаю, що дівчата їх порозкупали. Ось ця, дивіться. А, ця стандартна, бачите? Тут немає нічого такого. А тут ще така штучка. Ця за ціною тисяча чотириста сорок дев'ять, на двісті гривень дорожче. Але за рахунок цієї штуки, мені здається, буде виглядати набагато цікавіше, ніж оця звичайна. Якийсь такий цікавий матеріал. От я не розумію, як краще знімати. На одиницю часто дуже фокус, фокус кудись йде, але набагато краще видно якість матеріали, просто фактуру тканини. Оця сукня. Знову ж таки, роз-, розрізи такі на талії і такі плечі. Вона має дуже класно сидіти. Можливо, ми з вами її приміряємо. Так.
Такі штани і така сукня. Ой, ця сукня гарна, тисяча чотириста сорок дев'ять гривень. І бачите, просто дві штучки залишилось всього. Я думаю, що вже дівчата в перший день рознесли все. Знову ж таки, бачите, костюм. Костюмом йде дуже зручно, що не треба думати, що вдягнути ще. Напівпрозорі кофтинки, це я таке взагалі обожнюю. Ой, тисяча дев'яносто дев'ять гривень. І купа таких міні-спідниць. Йдемо далі. Ну, це просто база, швиденько вам пробігусь, триста сімдесят дев'ять гривень. От бачите, просто знову одиниця дуже погано фокусується. Можливо, тому що тут дуже світло, знаєте, і воно не встигає. Я просто понижу експозицію, пон-, понижу, понижаю, щоб краще виглядало, щоб картинка краще виглядала, не знаю. триста двадцять дев'ять гривень, але мені дуже не подобається цей виріз. Я люблю такий V-образний, чи як називається, я люблю просто такий круглий, звичайний. Але футболок, бачите, чого-чого, футболок багато. Така сукня ще тисяча чотириста сорок, тисяча чотириста сорок дев'ять, так. Цікаво. Ця кофтинка в нас така, тисяча двісті сорок дев'ять, знов не фокусується. Що ж таке? Ой, знову костюм, бачите? Взагалі інший колір в житті. Він на камері прям такий насичено синій, а в житті він, я не знаю, мені здається, що... Я навіть не знаю, як пояснити. Я... Мені чомусь він трошки з зеленим. Ще такі пуговки. Так, піджак коштує двісті, ага, двісті, знов двісті в мене. І бачите, знову льон. дві тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, штани тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Але костюмом буде, думаю, неймовірно класно. Таке патріотичне поєднання кольорів. Ще такі костюми. Дуже багато костюмів, реально. тисяча двісті сорок дев'ять гривень така сорочка і штани. Бачите, всі такі прямі. Тобто завужених донизу вже такого немає, на жаль, а я таки, до речі, люблю. Не прям сильно завужені, але трошечки. Я думаю, що ціна буде така ж, але малиновий, погодьтесь на літо, буде просто яскраво, неймовірно, класно. І ще потім я вам в кінці хочу показати аксесуари, бо їх просто купа. Я бачу, що купа класних якихось сережок, купа класних. До речі, біжутерія ZARA, я б не скаж-, не сказала, що я в захваті, бо в мене колись були браслети, я купила їх по шаленій знижці. Але, ну, звичайно, що це біжутерія, і носилася вона не прям класно, вона по-, по-, почорніла, потім, а, пожовтіла, не пожовтіла, по-, почервоніла, о. Але, знаєте, якщо брати на сейлі, то на якісь один-два рази вдягнути класно. Купа вже літніх суконь таких. Так, за цінами тисяча двісті сорок дев'ять гривень. Це яка? Це ось така. А, вони, я думаю, що однакові, просто різні.
Хотіла сказати різні принти, але ні. Тут, бачите, спина так, але за ціною однакові. Коротше, такі довгі сукні. Я думаю, що вже будете дивитися огляд на мені, бо так не зрозуміло, коли показую. А, оця в горошок. Міряти будемо з вами просто купа-купа всього. Я завжди до бежевого, до світла. А, це спідниця. Я думала, що це джинси з таким розрізом. Так, за ціною тисяча двісті сорок дев'ять гривень. Знов, хотіла сказати, сорочка, ні, ляна така сукня. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Це що таке? До речі, це класно виглядає. тисяча сорок, тисяча чотириста сорок дев'ять гривень. Що ж таке? Що ж я ціни не можу, не можу на сьогодні ніяк назвати адекватні? Ну, взуття тут реально класне на вихід, але, бачите, воно навіть не згибається. Тобто ходити в ньому довго, звичайно, що незручно, але виглядає, виглядає дуже дорого. Повертається в моду, мені здається, такий колір джинсу. Це така як обрізана сорочка за ціною тисяча чотириста сорок дев'ять гривень. Це ще така плісірована біла тенісна спідниця. Ой, отаку я хотіла, а вона ще з поясом йде. Хоча мені не йдуть такий фасон спідниці, але ми з вами приміряємо. А може, знаєте, ми з вами отак і приміряємо. Така сукня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень довга. Знов, знов з цим поясом. Чи ж вони такі прикольні, типу як джинс, але бачите, спортивні. В мене є, о, як вам пояснити, воно схоже на замшу. В мене є такого ж, е, з такої ж тканини футболка. Не знаю, чому дуже вкрай рідко ношу. А, це сукня. Чекайте, це сукня. Я думаю, що це подовжена футболка. тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Так, це така, як сорочка, тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Як багато білого, оце мені дуже подобається. Це спідниця шорти. От в ZARA спідниці шорти мені, на мене гарно сідають, мені подобається. Думаю, що цю приміряємо з вами точно. Футболку, як ви знаєте, не люблю, але Нью-Йорк. Просто привіт мого, мо-, моєму другові. Нью-Йорк. Він зараз там знаходиться. чотириста сімдесят дев'ять гривень. Так, це що таке? Купа штанів, купа всього світлого. Ой, оця сукня. Слухайте, тисяча чотириста сорок дев'ять гривень. Така, знаєте, ніби як офісна, але я думаю, що вона буде, буде класно виглядати. Така. Дуже, дуже багато цікавих фасонів, реально. тисяча чотириста сорок дев'ять. І знову увага до деталей. Це вишивка. Неймовірно. Виглядає дуже дорого. дві тисячі триста дев'яносто дев'ять. Ну і коштує не дешево, скажімо так. Щось цікаве. Щось дуже, дуже цікаве. Не розумію, що це. Написано, що це светр. тисяча чотириста сорок дев'ять гривень. Ну, такий. <laughs> От слово цікаве сюди підходить на сто відсотків. Така штучка тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. А, і бачите, знов такий колір джинсу.
Червоне. Ой, я люблю дуже червоний колір. Мені здається, що він мені пасує. Знову ж таки, розрізи, довга сукня. Ой-ой-ой. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, я не знаю, мені хочеться придбати вже купу всього. Взагалі в планах такого не було, знаєте, але вже хочеться. Так, ціна тисяча триста дев'яносто дев'ять, такий кардиган. І отака спідниця. А, бачите, вони різні. Оце і оці різні. І оце з спідницею комплект, бо навіть тканина одна. Такий верх тисяча чотириста сорок дев'ять гривень. Ціна спідниці тисяча двісті сорок дев'ять гривень. Щось побачила, щось, щось блистить, блищить мені тут. Така кофтинка, вся у стразах. А ну... О, тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Така яскрава кофтинка вішаємо. Я думаю, що приблизно ціни однакові, такі класичні кофтинки. Тут шорти в нас. Давайте ще піджаки з вами подивимося. Це що, льон? Мені здається, що так. А ну-ка. Там, вгадала, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, і там є у складі льон. Класний колір. Мені піджаки не потрібні, бо в мене їх купа. Але... Ой, що тут таке цікаве? тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. А це як стандартна така косуха за ціною тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень.